В Україні стрімко зростає захворюваність на ковід. Минулого тижня зафіксували майже 15 тисяч випадків. 19 людей померли. Переважно вирують два штами, стратус та німбус. Коли варто йти до лікаря, з'ясовували наші кореспонденти. А ну, покашляй. Ще дихай. Сильний кашель, охриплість та слабкість із такими симптомами на четвертий день недуги. П'ятирічний Михайлик прийшов з мамою до лікаря, аби переконати, що це не ковід. На місці роблять експрес-тест. Торкнусь до носика. Ой, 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 ой. За хвилину результат і він негативний. У Михайлика звичайна гервія, яка, за словами медиків, має дуже схожі симптоми з теперішніми штамами коронавірусу. Стратус та німбус швидко передаються, вражають дітей і старших людей з хронічними захворюваннями, але мають легший перебіг, кажуть медики. Біль горла і сиплість голосу. Висока температура більше трьох днів. Температура, яка не збивається, людина себе важко почуває. Кашель У мене було дуже багато пацієнтів хворих, і практично всі робили тести. Десь біля 30 тестів було позитивних два негативних. Загалом за останній тиждень на Львівщині коронавірус підтвердили у більш як 1200 людей, 240 госпіталізували, із них половина діти. Цьогоріч вірус активізувався на два тижні пізніше, ніж минулоріч, у другій половині серпня, кажуть епідеміологи. За останні три тижні в нас зареєстровано два летальних випадка серед людей категорії 65, які взагалі не були вакциновані проти ковід-19 і які мали цілу низку супутньої патології. В той же час ми маємо вже верифікацію з вірусологічної лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України. і ми маємо підтвердження, що 24 зразка з Львівщині це є різновито мікронастратус. Від свідомості людей захворів «залишися вдома, не відправляй дитину хвору в садочок в школу. Залежить, чи в нас буде ускладнюватися епідситуація, чи вона стримується на цьому рівні. Хворіють коронавірусом і на Сумщині, каже заступниця головного санітарного лікаря області. У регіоні зафіксовані чотири випадки збудника стратус. Утім, він не такий агресивний, як минулорічний штам. Більшість має легкий перебіг і лікується вдома. Госпіталізують лише найважчих, і їх небагато. Перебіг захворювання більш легкий, середньої тяжкості може бути. Випадків смерті у нас немає з початком цього епідемічного підйому захворювань. Річний ковід він відрізняється найменшою інтенсивністю за всі роки його існування в нашій людській популяції. Єдиний захист від важкого протікання недуги та ускладнень в подальшому вакцинації нагадують епідеміологи. Вакцина доступна у всіх державних медзакладах і є безкоштовною. Олександра Стасишин, Олеся Боровик, Володимир Віжбинський. Ми Україна, марафон єдині новини.